Так, всім привіт, всім hello, всім доброго дня, шановні танкісти, шановні українці. Хочу вам зап- записую вам відосик, який взяв е, Колобанова на Ташенрати. Так, трошки якість збільшив я. Якось я якраз тоді в той момент брав три мітки на ньому. <coughs> Так, вибачаю за кашель, так що, сорянчик.
Мені треба повільних боїв.
Карта у нас, виходить, попадається Париж.
Занадто гучно ну.
Їдемо, в принципі, в стандартну позицію, нічого дивного.
Ай, мені треба повільних боїв.
Якось так. Ну тут, бачу, їде сто сороковий. Звичайно, щоб йому тичку не дати, це ж гріх. Ну і попадаю тичку, ну і даю далі. Вже немає смислу тут стоять. Іду далі. Тому що можна достоятись до того, що можна і таймінг трішки промахати і нічого не настріляти.
Але що з цього вийде, будемо бачити.
Не думав, що в цьому бою буде Колобанова. Париж така досить специфічна карта, але вона досить вигідна для Ташенрати. Ташенрати любить такі карти. Ташенрати не любить відкритих карт, він любить закритих, міські карти. Там є багато, де багато будівельок і так далі, і так далі.
Так, по ньому хтось стріляє.
Того, що танк великий, танк повільний. А чим менше карта, тим краще йому.
Ну, я би вниз вже опускався тут.
Не треба багато їздити, головне настрілювати.
Не бачу смислу стояти наверху тут.
Танк має велику дуже сильність за счет своєї броні, я вже говорив один раз на стрімах.
Той танк. Замут мені їбало.
За, за счет своєї непоганої пушки, за счет своєї обілки.
Ай, блядь, вони не дадуть мені пограти, блядь.
Ну і, понятно, за счет своєї ХП. Тут я довго, довго не думаю, чи бачу, у нас тут Йосип сім один. Думаю, зразу піджимаюсь агресивно. Даю тичку Йосипу, Йосип підняв, Йосип підняв пушку, поняв, що нема смислу бодатись. <coughs> Та, у нас Удес так поняв, що ж трішки щось у нього не вийшло. Часом чекаю ще, щоб часом спину не заїхали, але ніхто не їде. Ну і, звичайно, забираю Йосипа. Ну, не пам'ятаю всі ХП того, що його добрав хтось цей.
Мужик, вибачай, но мені треба урону.
Зараз в мене тут будуть проблеми з їхнім Ташенрат, який, <coughs> який, який приїде тут.
Нічого особистого.
Так, тут я стара... О, з керкою буду пару разів получати від керки, теж дуже специфічна машина.
Блядь, на шістсот, блядь, боже, як карка, блін, хуярить їде, блядь, це пиздец.
Понятно, я ще й не пробив, бо в катки попав. Даю тичку шістдесят T P. Поки бій такий розвивається, ще плюс-мінус нормально. <coughs> По ХП ми, ми йдемо мінус тільки тисяча сімсот. Да, я казав, що з Ташенрати будуть проблеми у мене досить сильні. То що важко проти них грати. Хоча сам на ньому граю і знаю, де пробивати, ну, важко грати. Тож якщо вчасно доверне корпус або доверне башту, то важко пробити його. Навіть кумулятивами.
Зараз я прочитаю інженір.
Знову виїжджаю. Ну, понятно, я стараюсь швидко, но все одно Кар один дає мені тичку.
Таймінг просто хуяри.
З Кар один розмінюватися щось не маю сильного бажання. Але щось треба робити. Ну, проти нього стріляти немає смислу. Ну, я пробую, ну не пробиваю. Бачу, тільки настріляв три чотириста. Мені треба хоч би п'ять триста вже сумарки мати.
Тут по мосту можна на кучу ще попасти, нічого не буде.
По ХП ми про п'ять сімсот програємо, по танкам ще плюс-мінус нормально.
Да, походу він трішки помилився.
Ну тут буде яга дуже сильно мені мішати.
Блядь.
Ну, ну, мені дуже повезло те, що в мене яга просто не пробивала.
Блядь, це опасно. Ще на горі нікого немає.
Вроді би ні разу вона мене не пробила, два рази стріляла, ні разу не пробила. Ну це досить дивно, зазвичай яга є сто, в таких моментах вона пробиває. Так, я її, бачите, чекаю, боюся, щоб часом мені. І наша вся група танків, Канопенер, Мінотавро, Єсот, я навіть уваги не раніше не звернув, вони тупо всі поїхали на гірку.
Не поняв.
Тупо всі поїхали на гірку.
Ну яке не пробив, блядь, ну яке не пробив.
<coughs> І вони получаються над перед хресним вогнем. Тут з них можуть стріляти, і звідси стріляють, СТРВшка і пата за що свого ДПМ їх просто дамажить.
Боже, як я хуйово стріляю, це піздець просто, блядь.
І я тупо нервуюся із-за того, що типу, реально тупо погано стріляю. <laughs> Я реально погано стріляю, у мене з цим проблема є. Ну тут це вистріл каток. <coughs> Так, ми вже про, по ХП ми чотири тисячі програємо.
Я зараз проб'є мене, сука.
І мінус три танка. Так. Стараюсь щось танкануть, піджимати, що да, він мене не пробиває, він стріляє ББшкою.
Проб'є, блядь.
<coughs> Просто чувак, якби він стріляв кумулятивом, він мене по-любому би пробив.
Оце Ташенрата, це моя біда, тупо моя біда.
Ну, повезло те, що він.
Я дуже проти них погано граю.
Ну, чотири з половиною тисячі вже є. А тут вже стаю тичку нарешті сто відсотків. <coughs> Вибачаю, що з голосом просто реально кашель, так що. Це ж, так що вибачаюсь. Так, туди ще їду. Нас обкружають. Моя перша задачка — це забрати Ташенрата, щоб не мішав. Бо це все ж таки важчий супротивник, чим Яга.
О, що ти робиш?
Поки чекаю, дивлюсь, що зліва на центр їхні, їхні танки, я даю тичку Язі. <coughs> Вона лишається ваншот. Лишається ваншотне. Ну і, звичайно, корпус в неї не довернутий, так що можна спокійно давати тичку. Леопард. Точніше, мене не пробиває. Ми лишаємося з канопенером одні.
Зараз канопенера десь мають забрати. Я даю тичку Паттону. Паттон, понятно, забирає, і я лишаюсь один. Вот тут, тут, друзі, дуже цікава ситуація буде. Ситуація в тому, що я один. Їх виходить скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім танків. <coughs> Один проти семи. Ну там, ну арту теж читаємо, якби не було, арта теж може дати. Но їхня проблема буде в тому, що вони будуть на мене виїжджати по одному. Якби вони виїхали всі разом, ну, у мене тупо без шансів ну, було, ну, давайте чесно. <coughs> Але із-за, із-за, із-за того, що вони по одному, плюс є броня, вони тупо по одному зливалися. Якщо ви бачите, є така ситуація, що якийсь сильний танк є, і бачите, що плюс-мінус гравець грає нормально, старайтеся їхати на танк разом. Не, од... не по одному виїжджати, а разом. Тоді у вас є якийсь шанс хоч забрати. Бо буде як в цій ситуації. Я даю тичку, довертаю корпус, мене не пробиває БЗшка, сім сім мене теж не пробивають. У мене заряджається обілка, я не, не, не рискую стріляти по Е п'ять. Я не розумію, де зараз пропав е- Леопард, він походу упав з моста чи що. Да, він походу упав з моста, того що я боявся, що він цей. Обілкою забираю шістдесят Т П, щоб не цей. Забираю тоді цей. Бачите, як обілка багато що дає. Так зараз я був би на К Д. Так обілкою забираю і бачу, що в мене ще є тичка, яку я можу спокійно забрати ще один танк. Виїжджаю, додаю даю тичку Паттону, Паттон лишається ваншотний, він розуміє, що цей бачу. Я чекав, що рано чи пізно прийде стервешка, її треба срочно забрати, тому що досить ДПМна. Ну і, і, ну і БЗшка, понятно, дає, бо тут я танкую. БЗшці даю тичку, може постараюсь, попробую обілку її забрати. <coughs> Ну не виходить.
Не буде.
Може, тут можна треба було обілку, можна було забрати Паттона, до речі. Я щось тупанув, не подумав. Але бачу, що Паттон їде мене окружать, тоді я стараюсь забрати. Да, ВЗ я забираю сімдесят, ВЗшку сімдесят п'яту. Ну і Паттон це, звичайно, рішив мене тараном. Ну, тараном не повезло. Маю зараз десять тисяч триста шкоди. Це не тільки Колобанов мій перший на аккаунті за сорок тисяч боїв. Ну це, звичайно, і мій новий рекорд по шкоді десять тисяч вісімсот там з копійками. Жалко, не хватило тички.
Бля, як руки трясуться, це піздець.
Жалко, що не хватило тички до одинадцяти тисяч, але нічого, колись ми його виправимо. Ну, все ж таки, я в цьому, на цьому стрімі взяв три мітки, але не в цьому бою.
Єбать, мене все трусить, блядь, це піздець.
А нічого страшного.
Так, лише поня... питаю там в чаті, де там арта була, мені пишуть, що вона була захвачувала.
Я не розумію, де арта їх.
Ну, я бачив, що вона захвачувала базу, ну все одно на всякий случай питаю. Їду я на базу. Надіюсь, що вона там буде. <coughs> Бо в них бача досить така трішки мобільна арта, може все ж таки втікти.
Де вона може бути? Та я знаю, як вона базу брала.
Да, ні, вона все ж таки там. Чекала мене, ну в неї проте шансів нема, вона мене не проб'є.
Перший мій Колобанов, да? Це Колобанов, да?
Да, ну і звичайно, мій Колобанов. Щастя, радості, повні штани, як говориться, але нічого. Все ж таки, хотілося давно взяти, взяв. Можна сказати, важковато, того, що кажу, що їхня проблема в тому, навіть не важковата, а досить цей, того, що зазвичай на тебе всі танки вкатують. На тебе зазвичай всі танки вкатують. От мої медальки, які я взяв. десять вісімсот чистої шкоди, п'ятсот сорок чотири на світу, дев'ять фрагів і так далі, і так далі. Друзі. Якось так. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Всім хорошого, приємного перегляду. Ми сьогодні зустрінемося на стрімі. Всім пока, всіх щасливо.